Всім привіт, чи то всім скоп, як бажаєте собі. Моє привітання. Для олдів всім скоп, а для нових всім привіт. Це виживання з друзями на сервері Кавуневий Майнкрафт і, можливо, ті, хто бачили, ті одиниці, які бачили останні відео з цієї рубрики, е- бачили, ті, хто дивились до кінця, бачили в кінці напис "Кінець сезону скоро", і я не брешу, тому що бачите, скільки людей зараз на каналі, правильно, двоє. Е, і, ну, типа, я хотів би сказати, що я не бачу сенсу знімати більше кавуневий Майнкрафт, але ця мисля досить тупа і яка не має пруфів для визначення, тому що, як мінімум, знімати я продовжую і буду продовжувати надалі. Тому що е, це приносить мені хоча б якийсь профіт, і навіть коли грає двоє людей, я хоча б чимось займаюся на цьому сервері. Йоп. А, стоп. Блять, я заблудився. Так, отак от. Е, це було чисто розмовне відео. Я буду щось робити, а ви будете дивитися, слухати музику фонову. А я буду... Блять, пів сердечка, я зараз здохну нахуй. Типу Майнкрафт хардкор з пів сердечка. Помянем. Саме головне тут не робити різких рухів. Так. Про що я хотів поговорити? Так то. А, щит. Зараз здохну. М-м- Що я би хотів поговорити? Е, про четвертий сезон, по плани на нього. І вообще, що кавуневому Майнкрафту, чи буде він надалі. Е, судячи з того, що кажуть адміни серверу кавуневий Майнкрафт, е, можна вже казати помянем, тому що сервер доживає, походу, свої останні дні, як ви бачите, і по онлайну. Так. Е, це боляче мені визнавати, визнавати іншим гравцям, тому що, ну, це, так скажем, гірка правда. І То, що я зараз це знімаю відео, це типу звичайний типу міні, міні-подкаст. Просто висловлення моєї нікому не потрібної думки. Але може для когось із кавуневого Майнкрафту, висловлення одного із лідерів одної із держав, не передових, но ну, держав, ну, передові держави це Раменія, Едельвейс. Ну і так. У нас можна сказати, що нам похуй. Ми всі на нас похуй. Лише одне. Так. Е, чим суть взагалі оцього, що я зараз це знімаю? Е, <clears throat> фактична кончина е, кавуневого Майнкрафту близька як ніколи. Я можу так сказати. Ну, тому що цьому слугують деякі причини, це як мінімум. Та, в, нада... в подальшому будуть відео з кавуневого Майнкрафту, поки не завершиться взагалі сезон кавуневого Майнкрафту. Але тут треба розуміти, е, е, про що йде мова. Взагалі, про що я зараз веду свій спіч. Тому що тема реально, ну, для деяких гравців болюча, тому що е, я не олд сервера. Зразу кажу, я не олд. І не можу там про якісь конкретні речі говорити. Це так, про себе я скажу. Хоча особисто я засуджую дії деяких гравців і вважаю, що через їхні якраз дії е, сталося те, що сталося. І якби вони не спричиняли ці дії, можливо, можливо, нічого би не було. Но вони спричинили ці дії і, ну, це їхні проблеми. Так от, до діла. М-м- До чого я зараз вів цей спіч? От так от. Е... Угу. Я не маю просто сформульованого сценарію, і це відео було вирішено зняти спонтанно, тому що, можливо, деякі люди не зрозуміли, до чого тут слова закриття і кавуневий Майнкрафт. Тому що деякі думали, що це вже, я не знаю, третій чи четвертий сезон кавуневого Майнкрафт. Йоп твою мать.
Так от. Ми самі розуміємо, що сервера, особливо по Майнкрафту, недовговічні. Так само, як і ми. Тому, як би нам цього не хотілося, рано чи пізно сервери закриваються. Так, о, їбать, чуєте цей звук? Це спрацювала моя фармилка цього. Так. Нам треба просто зробити цю воронкову штуку, щоб ми її можемо зробити, кстати. Але нам треба йти в, в пекло. Мені не лінь. Страшно просто. Е, та, і ще, що я замітив, нашу країну також чуть-чуть заділо бойові дії. Між мат і мат. Так. Чому е, саме е, зараз грають тільки двоє? Я і якийсь Optical Zoom, я не знаю, хто такий. Та й взагалі в моїх думках не передбачається знати, хто такий. Мені це взагалі не інтересно. Так от. Е... <clears throat> Да. Е... Ми всі розуміємо, я це почав розуміти ще давно, коли на сервері грало по деколи по четверо, деколи по п'ятеро чоловік, але вони грали і брали постійно. Ну, після ряду подій, які ви могли побачити у кавуневому віснику, якщо ви там заходили і читали стрічку новин, ви могли, в принципі, зрозуміти, що м- творилася якась діч, яка призвела до цієї ситуації, що двоє людей грає. На стрімі взагалі я не пам'ятаю, коли я стрім. Я стрімив, здається, в суботу, так. Чи то не в суботу, чи то в п'ятницю, здається, що в суботу. Коли я стрімив, було капздець мало людей. Прям до звізди. Блять. Зараз один вхопити. Три сердечка, сука, мені лишив. Я ж і всі стріли вистрілив. Все, пизда йому. Іди сюди, сучара. Ну, все. Паркур!
Так от. На стрімі було б ще мало людей, зараз... Е- зараз тільки двоє. А вже один. Розумієте, я просто тут граю в такому віддільному світі. Так. От ми вже перебігли до фармилки. На ноль поділив. О, не, бункер. А, я здох! Капздець. Єдине, що нагадує, що я на сервері, це ця стрічка пінга і кавуневий Майнкрафт. Так. Коротше, походу вже зрозуміли, в якій ситуації і в якій пизді зараз знаходиться кавуневий Майнкрафт. І це найгірше, що можна, що могло статися з перспективним досить таке сервером. Нам треба, коротше, ці два якось схрестити мечі. І, ну, отак от якось. А я так не так. От так от. Тому четвертий сезон, як я вже і сказав, е- на стрімі хлопці зробили сервер. Віддільно я буду ще з Миколою це говорити, чи можна буде мені знімати, стрімити на тому сервері приватному. Нових гравців ми забирати не будемо, тому що це суцільно наша двіжуха. Так. І якщо я найду, я хотів грати дуже сильно хочу і хотів грати на сервері Чумацький шлях, но проблема в тім, що там є платна перепустка, яка потрібна для того, щоб грати на сервері. Грошей на ту платну перепустку, як ви поняли, я не маю. А я як е, головний жлоб, е, як мінімум мого міста, та, а де я живу, ви не дізнаєтесь ніколи. Угу. Я як головний жлоб свого міста можу сказати отаке. Е, я би грав, якби він був безплатний. Так. Хоча сервер багато обіцяючий.
Я можу грати на Бурукві, але розумієте, просто. Ну, Боруква, типа, це ж, блядь, той же самий кавуневий, просто інша назва. Типа, що від того зміниться? То що я буду грати тепер, типа, просто на... На Бурукві, а не на кавуневому, типу, від того... Від того різниці майже ноль, але сенс, типа, грати. Може є. А може і нема. От так от. Такі я не передбачу. Так. Так, ми забрали це. Вже тринадцять хвилин цього мого пиздіжа непонятно, непонятно нащо. Е... Отак от, коротше, це такі найближчі новини. Е... Що ж по контенту можна сказати, так. Ну, то есть про Кавуневий я сказав, що він вже доживає свої останні дні. Е... Деякі поняли вже по цьому, е, про те, що хлопці створили віддільний сервер не для нас, де я буду грати з ними. Так як це було на предыдущих сезонах, так як це було в другому сезоні. Е, так, як це було в другому сезоні. Зараз третій, четвертий майбутній сезон. І якщо якимось чудом кавуневий збережеться, я вам чесно кажу, грати я буду і надалі. Це як мінімум точна інформація. Куда? Взад, вперед, ліво, вправо, не розумію. А. Я. Я що, може, з хлопцями пораджу, що можна буде нам брати якихось нових гравців, але я вам точно вже треба буде. Єбать, ніхуя, у мене пін. Підписуйтесь на мій Дискорд канал. Так, перевіримо, чи воно працює. Так. Так, воно працює. Так, ну треба ще два поршні. Ну не два, один. Мені стане на один лише. Залізо. Тому нам треба буде фармилку з зомбі зробити. Так. Чайний поршень. Ага, треба ще камінь і редстоун. Ага. Камінь є, редстоун нема.
Не поняв, воно типу не збирає чи що? Як я поняв, щось зработало, а що? Саме. Скажіть, ми підемо до Арсена. Я думаю, він не образиться на те, що я нього позичу дещо. Так. Ми нього вже і так позичили. Тростник. О, подождіть, тут скриня і верстак. Кстати, оте, чи він скопав сам. Це він скопав сам. І тут поршні є! Фу, бля, нахера йому поршні? Угу. Стоп, він що, хотів сам собі фармилку робити? Оцю. Хм. Хм. Угу. Понял, понял. Ну, якщо ви хочете ще попасти на сервер, там, коротше, є сайт знизу, то все, типа, координати моєї країни ви не знайдете, тому що двійна мапа існує. Так. Можете приходити, бо мені не було так скучно самому бігати. Взад вперед. Шукати, що треба і не треба мені. Ну, тому що реально нудно, типа, самому. Де? Так. Оп. Бачите? А, і. А. Так, все. Супер. І, по суті, це готове. Що воно там? Що ці дві скрині бокові не заповнюються, га? Це щось, блядь, інтересне. М? Ну ж ніби як збирає, ну ніби як і ні, та. Ну, в принципі, по цьому все, що я хотів сказати, типу, по виживанню з друзями, тому в скорому часі, якщо буде фінал, <laughs> я вам обов'язково сповіщу і прийде відео, вам там буду просто писати фінал збоку.
Так. Кстати, про цей сезон, сезон виживання з друзями я його особисто я вважаю його найпродуктивнішим сезоном виживання з друзями за всю історію мого каналу. І за всю історію цієї рубрики. Знаєте чого? А я вам хер поясню, блядь. М? Поняли? Так от. Такі є. А, бачите, мене і викинути успів. Е, і там зараз просто нуль гравців. Так, це оновлюю. Нуль гравців. Це ж... Це піздець, блядь. Це треба вертати онлайн, а онлайну нема. Ну просто нема онлайн. І що робити? Сидіти та й дрочити, як колись сказав мій друг. То вже що поробиш, типу, ну. Типу, вже що є, то є. Ніхера не зміниться так, як ти хочеш. Так. Отак. Тому можна казати, що е, можна буде зробити прощальний стрім з цим сервером. Тобто просто сказати йому goodbye, my love. Goodbye, my friends. Так. Це, ну, по суті, по сезону більше ніц нема що сказати. Було купа всякого, я хотів зазняти багато чого, але... Не всі люди ідеальні. Отак от. Таке життя. Що вже поробиш? Я зроблю шестерню. Автоферма ніби як вже і готова. Чуть треба її ще доприкрасити. Е, по новому контенту, що я ж хотів додати. О, аж тепер згадав, що я маю ще якийсь новий контент для вас. О! Е, по новому контенту. По контенту якраз, так.
Е, я маю для вас багато нового. Так. Тому що Industrial Craft у нас не дороблений до кінця, ми не, до, ми не довиживали пригоди князя Володимира, ми ще до сих пір не збудували нашим селянам хати. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз селяни бачили мене на тому посту. М. Іменно. Якось так. Більше, думаю, мені сказати нема чого, ну, тому що, ну, та, що я буду сидіти трендіти на, сидіти вам на вухах, типу, жалітися, що все хуйово, люди всі хуйові, я, блядь, такий прекрасний. Нічого вже не вернеш, нічого вже, типа, не зміниш, ну, ну все, типу. Кажіть goodbye серверу і на цьому вже можна кінчати і навіть ніхера не говорити, то есть, типа, ну, був був сервер, та й похуй, що був. Типу, рано чи пізно зробиться аналог кавуневому, я його найду і буду на ньому грати, тому що на кавуневому мені зайшло грати. А так з онлайном в одного гравця це їбейше грати вже. Дискобар, я зараз в дискобарі. Угу. Рано чи пізно закінчиться все. І я просто буду тихонько згадувати, як я оце будував тиждень з чимось. Та на це я реально просрав тиждень. Як я це будував день. Як я це будував тиждень. Як я це будував тиждень. Як ми це побудували за день. Як оце я за день побудував, як це за день побудували. Як оце за день зробили. Я просто буду сидіти і згадувати, дивитися відео і плакати. Що ми все просрали. Буду згадувати індустріальний район. Один із найкращих індустріальних районів, які я коли-небудь бачив. Тому, думаю, на цьому все. Всім бувайте, всім па-па.